Бачите, наші вояки пішли на фронт, наша держава, наш народ почав війну цілковито неприготованими. Я вже не кажу про зброю чи інші речі, я говорю про психічне наставлення. Одним словом, це, бачите, люди пішли на фронт неприготовані. І раптом довкруги себе побачили товаришів, які загинули, товариші, які поранені, різного роду такі справи. І це, я так думаю, так мені зробило на них колосальне враження негативне. Та не тому, що вони того шукали, чи так, тільки сталося це через брак відповідної підготовки. Ті німецькі полонені, чи яких, пригадую, ми зустрічали багато після війни, або ті родини, які когось втратили, там в Німеччині, в Австрії радше, вони, ну не кажу, що вони тішилися, але вони уміли якось то сприйняти, бо вони були на це підготовані. Тепер же ж, може, з часом, дай Боже, щоб та наша війна чим скорше скінчилася, але незалежно від того, військо наше, ті, хто йде на фронт, мусять бути відповідно підготовані психічно. На що вони йдуть? То не тільки казати їм, як вживати якусь там зброю, але психічно треба їх підготовити. Мені здається, це дуже важливий елемент. А з тими, що вже пережили, що потрясені, глибоко потрясені, вражені, будь це дорослі, будь це діти, будь це самі ті вояки, ну, мусимо старатися їм допомогти лікувати їх. Це, чи тут треба шукати помочі фахівців, чи експертів, які вміють допомогти. Ми, як спільнота, як цілість, Повинні ставитися до того позитивно, то значить не нарікати, не закидати щось комусь, не ранити людей, але старатися допомагати. Одним словом, створювати атмосферу, в якій до якоїсь міри ці бідні жертви початку війни терплять. Отже, тут треба шукати, головно створити прихильне до них, до тих жертв, до тих потерпілих, старших, молодших дітей, атмосферу створити таку, в якій вони могли би поволі, крок за кроком, що так скаже, приходити до себе.